Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Зараз час запису без двадцяти час, дванадцята сорок, от наразі іменно оцей час. Зранку погода у нас у Кривому Розі за цей час змінилася від А до Я. Туди-сюди. То холодіна, вітер, прям, ну, ось буквально десь хвилин п'ятнадцять тому я стояла на зупинці, я от кого дуже замерзла, люди підходили в куртках в теплих і вдягали капюшон, бо вітер просто дуже-дуже северний, холоднючий-холоднючий. Хоча на дворі ми дивилися, температура двадцять градусів. І, на... і зараз я подивилася на градуснику, двадцять градусів температура. Ну, зараз вроді вітерець, але мені так тепленько. Я так, в принципі, і виїжджала. Ну, тобто, якийсь час холодно-холодно, якийсь час тепло-тепло, якийсь час холодно-холодно, якийсь час тепло-тепло. Тобто, сьогодні день якийсь по погоді такий дуже, дуже цікавенький. Сьогодні, друзі, мене багато коментарів писали, щоб я розказала, які треба добрива для томатів на увесь сезон, бо багато людей або старенькі, або немає змоги їздити там тудим-сюдим по магазинам, всім, щоб зараз з'їздити та все купити і щоб було. То я сьогодні обов'язково вам зараз розповім. Зараз тут трохи городу, ну, погляньте, все, багато чого вже відквітло, багато що квітне. От кого все виглядає. Учора, до речі, друзі, так, як я і казала, що якщо із звідтіля, там захід у нас, прямо там заходить сонце завжди. І прям звідтіля, як казав мій таточко, як звідтіля йдуть темні хмари, то обов'язково буде дощ, хоч маленький, хоч великий, але він буде. Так воно й було. Спочатку хмар не було, потім різко затягнуло хмарами і пішов дощик. Я не знаю, друзі, напишіть, криворожані, в кого був в яких місцях нашого міста який дощ, бо у нас таке пустилося вроді добряче. А в мене якраз дуже багато було роботи, я то з-під навіса сюди до крана бігала тудим-сюдим і якось, ну так, підмокла. Потім е, е, пішла перевдягнутися, щоб не захворіти, бо дуже і холодний вітер пішов, і дощ, в принципі, дуже холодний був, і намочив мене так конкретно, дуже конкретно намочив. Але погляньте на землю, зовсім. Що він був, що його не було, в общем, земля суха, як бубон. То, ну, сьогодні я, чесно, я вже так дуже заморилась, сьогодні я нічого робити вже не буду. А от завтра прийду з кладовища, І буду поливати, натягну шлангу і буду поливати, якщо сьогодні не буде доща. Бо на сьогодні передають ще теж такий великий дощ і великий вітер. І вітер знову, друзі, почався. І мені, ні, друзі, ще сьогодні мені треба взяти землю з города. Я буду п'ятдесят на п'ятдесят брати землю з города і землю ґрунт покупний. Змішувати буду і в оці мішечки накладати десь сантиметрів по вісім-десять, такого, щоб було зверху цього. Це я, друзі, почистила курник, хто не дивився моє попереднє відео. Тут в мене солома, сіно, курячий послід, опілка, стружка. В общем, це в мене тепла підлога, що була. Оце я її вигрібаю, це я навигрібала, там ще мішки стоять. І, в общем, сюди я буду або помідори, монгольський карлик садити, або буду сіяти огірочки. Ну, сьогодні я хочу оце земельку ще зверху зробити, такий шар, щоб корінці не попалило, ну, оте таке, така добриво-добриво, скажімо так. Е, скупилася трохи, зараз покажу, що я там купила. Масянчик воно лежить, наївся, курочки на дворі, ну, для них це нормально. Хоч і вітерець, для них це нормально. Травички я зранку їм нарвала, вони поклювали, зараз ще нарву і будуть клювати. А зараз, друзі, ще що хочу сказати. З такою температурою не відчиняла сьогодні повністю свої парнички, пленку не знімала. Тобто я повідкривала з обох боків усі три парничка, але повністю їх не, від, не відчиняла. Бо, по-перше, може піти сильний вітер, щоб він, ой, сильний дощ, щоб він не поваляв розсаду. Ну, якщо піде, він, він дуже треба, ну дуже треба цей дощ, бо у нас, ну, він вічно оце наш, нашу місцевість обходить стороною. Все у нас сухо, сухо, земля як бубон прямо. Ну, що це таке? Ну, в общем, що, друзі, оце я так повідчиняла, це так поки буде. Якщо буде холодніше, зачиню, якщо не буде холодніше, то так воно і буде. І оті ранні, на ранній врожай, що я огірочки посіяла, зійшли кабачки, зійшли кабаки, я не відчиняла відеречка. Вони так відеречками і зачинені, бо, ну, дійсно, погода така якась дуже, дуже стрьомна, скажімо так, я вам скажу. Дійсно холодно. То, то, то я так, так, тут, друзі, то я вам казала, що я коліно болить, лікуюся. І ще я вирішила, ну, такі бульйончики варити, щоб був колагену в них дуже багато. Я купила яловичу ножку, Копитце саме. І оце поставила, у, воно томилося цілу ніч, друзі. Поставила навіть не ніч, а ще більше. Я десь о третій е, дня поставила на плиту, на газову, і тільки у шість годин, коли пішла курочок годувати, я його зняла. Він ще такий не, не, ну, не, не, не холодний, щоб ставити в холод, до холодильника. Воно скільки википіло, бачите? А так отакий він густенький. Верніше, воно не кипіло зовсім, бульок зовсім не було. Як воно тільки закипіло, я так єлі-єлі е, вогонь включила, щоб воно просто так томилося. І бульон такий насичений, насичений, дуже насичений. Оце буду таке хльопати, щоб, щоб колінце буду ще, ще такий, е, такий додаточок до лікування. Зараз, друзі, покажу вам, що я купила, і скажу, чим я буду вдобрювати томати. В принципі, насчет підживлень в мене немає ніяких схем. Я дивлюся за тим, як себе почуває рослина. Аби як, аби коли їх підживлювати, це теж не діло, бо ну, піде потім в ріст бадилля, а томатів то може і не бути, бо ну, мене, по-перше, в мене земля добре підживлена. Ізначально, бо кожну осінь я завжди висіваю сидерат гірчицю. Вона дає, що корінці, що вершки, вона дає землі дуже добрі макро-мікроелементи. Плюс, коли я висаджую уже розсаду в відкритий ґрунт, я до лунок обов'язково щось додаю. Або е, шкарлупки я за зиму, я вам показувала всю зиму, я сушу, е, що я їм там від бананів, від е, апельсинів, від е, яєць, від, м, ну, від всього-всього, всього. Все, все, що таке ото можна посушити, то всі шкірки це я сушу, дрібню і отакого пожмені я до кожної лунки додаю. Або це. Або чайну ложку нітроамофоски. Це або те, або те. Або так невеличку жменьку е, попілу. Або дві столові ложки без гірки е, рибної муки. Це я в лунки додаю. Або ще, кажуть, можна там жменю пір'я із курей, які обскубуємо, щоб оце пір'я теж додавати. Колись мене, я залишала його, додавала, ну я такого ефекту, якщо чесно, від нього не побачила. Я обрала оці іменно добрива. І через два тижні після висадки, оце перше підживлення обов'язково або комплексним добривом якимсь, або, або настоєм цього посліду. Бо я, друзі, там в мене навколо туалету, там в мене стоять вагани, одні вагани, другі. Я вже там, друзі, замочила, теж брала по, по два відра в кожні вагани, сипала оцієї теплої підстилки, що в мене була у курнику, там послід, там оце все воно переприває, залила водою, і воно десь там буде Ну, воно буде перепрівати, і потім буду цим або цим добривом я буду підливати. Ну, буду дивитися. І огірки буду тим добривом підливати, то таке, що. Але ну, воно не комплексне, то там більше за все азоту. Хоча на початку росту це, це більш потрібно. І ще, друзі, я вам показувала, що для підживлення це я перший рік накупляла у такого добрива. Я вам вже казала, друзі, але воно, бачите, три, три цих пляшечки, вони рост. Вони, кожна пляшечка йде у фазі кожного росту. Тобто зелена для одного там росту, потім синя для другого, червона там для третього. В общем, ці три пляшечки, вони для різного, ну, для, для різного часу вегетації, скажімо так, рослини. Буду дивитися, як буде виглядати рослина, то буду підживлювати. Зараз ще покажу, друзі, що я купила. Ще тут залишки, друзі, в мене досушуються шкурки із банана, із, е, цієї, із ківі, із цибулі. Е, це я отак от дрібню е, шкарлупу яєць. Е, ось воно в мене висушиться, я так от подрібню і буду так по е, цю, обично я м, іменно шкарлупу яєць я кидаю до томату монгольський карлик, бо він стелиться по землі і йому, е, ну, йому найбільше потрібен кальцій, скажімо так, щоб він добре плодоносив, то, то я, це я іменно для нього оце завжди сушу. Так, це в мене я у середу поставила на прокльов, поклала огірочки, кабачки, кабаки. У неділю перед тим, завтра, тобто перед тим, як іти на кладовище до своїх рідних, я буду оце все сіяти. Ну, у нас так заведено якось. Ще моя бабуся так казала, перед тим, як іти на кладовище у неділю, ми завжди висівали огірочки. Ну, я вже і кабачки вис... і кабаки, і кабачки, і кабаки висію. Там уже воно прокльовується добре. Ну, сьогодні прохладно, може ще, ще щось і, і, і доклюнеться, але там багато і не попрокльовувалося насіниночок, бо е, ночі холодні, все одно, друзі, ночі холодні. Е, так, це я е, у знайомої своєї, на Карачунах в мене там зоомагазин у знайомої моєї коло А Т Б, то вона мені оце надавала макулатуру. Це я збираю, друзі, на розтопку. І ось о, трохи скупилася, зараз покажу, що я купила, по яким цінам. Забігла, друзі, зразу до Салтівського магазину, у нас там на Карачунах. Хотіла ще кісточок по дві гривні за кіло ото докупити для безхатніх тваринок. У мене є, в принципі, але ну хотілося ще докупити.
Ну, але сьогодні їм чогось не привезли, то, ну, немає. Ну, все одно мені туди треба було, я купила отакий кусок е, ферма, сир твердий. Я його сметанковий, я його найбільше полюбила, друзі. Щось перепробувала багато іменно сметанкових, але от ферма іменно, і я дивилась, е, найбільше купують іменно сметанковий ферма. Дуже там завжди в цьому магазині великі черги, бо там і м'ясце завжди свіженьке, і, і ковбаска, і сирочки, і, і творог, і там і печення, конфети. Ну, там класний магазин, мені подобається. Там завжди свіженьке, що не візьмеш. І я там дивилася, що іменно цей е, сир беруть як найбільше. Ну, він, в принципі, завжди він мій був найулюбленіший. Його ціна зараз, він на акції двісті вісімдесят сім п'ятдесят за кіло. Тут чотириста шістдесят вісім грамів. Це я завтра на кладовище візьмемо. То, то таке потрібно. Ще, друзі, зайшла е, теж на Карачунах магазин, прямо над дорогою, тисяча дрібниць. А там я зайшла купити, докупити ще добриво. Ще докупила нітроамофоску, там п'ятдесят гривень за кіло, е, вона вагова. Це шістнадцять, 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 яка потрібна іменно, ну, майже у всі часи вегетації. То буду показувати, для чого вона мені. Щось буду до луночок додавати, щось буду потім е, розчиняти у водички, так вдобрювати. Ну, будемо дивитися. Ще, друзі, я купила кіло кальцієвої селітри. В принципі, цього е, замало, я потім ще куплю, бо мене трохи там е, треба було ще щось купити, ну, щоб, щоб грошей, в общем, хватило, то я оце поки кіло купила, у пачечці пів кіла. Це іменно заводська отака упаковочка. Е, отака пів кіло коштує там п'ятдесят гривень. Я взяла дві пачечки, оце, бачите, це кілограм. Ну, е, кальцієвою селітрою обов'язково, це для томатів і огірків, це обов'язкове підживлення. Обов'язково для томатів, прям, ну це без нього нікуди. Е, може хтось не користується мінеральними добривами, ну це таке діло. Якщо будемо користуватися, якщо я користуюся кальцієвою селітрою, ніколи нема вершинної гнилі, не на перці, не на томатах. І, в принципі, кальцієва селітра – це залог доброї кореневої системи. А якщо добра коренева система, то е, всі городники та дачники знають прекрасно. Якщо коренева система добра, то все добре буде з рослиною. Буде і врожай, і не так хворіти буде, і не так е, шкідники будуть нападати. Ну, в общем, то таке діло. Я користуюсь, то я от купила. Ви мене просите показати, що е, я чим користуюсь, оце я ще докупила. Далі, ось чи понеділок, чи вівторок, чи середа, буду дивитися, коли в мене буде час, буду підживлювати вже полуницю.
Полуницю я завжди підживлюю, коли, по-перше, вона розквітла і декілька ягідок уже зав'язалося. Я от в цей момент підживлюю. У мене, в принципі, все є, що для цієї підживки, але ще я докупила аміак. Ну, нашатирний спирт. Це я купила в аптеці, у ближній аптеці, що була, в подорожнику я купила, друзі, аптека сорок шість сорок. Тут сто мілілітрів. Ну, я думаю, що мені хватить, бо на відро треба дві столові ложки, і сюди ще треба е, борна кислота, е, е, марганцівка, йод, ну і каже, все. Ну, я потім буду, друзі, вам показувати. Все, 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 все буду показувати, все розказувати, все, я все, все вам розкажу, що потрібно е, туди. Е, так, ну, була в А Т Б, друзі, бо мені, в принципі, треба було зайти в А Т Б і накупляти цукерок і печива докупити, щоб піти покласти на могилки. Е, ну, як завжди, купила каву тридцять гривень, це е, американо з молоком. Стаканчики я завжди забираю з собою, промиваю просто так чистою водичкою і ставлю на просушку. Оці кришечки, до речі, вони не потрібні, я їх викидаю. То збирала, вони, вони не потрібні. І в оці е, стаканчики я висаджую розсаду. Вони, вони в мене користуються попитом, у мене вдома. Е, то, е, то отак, друзі. Так, накупляла цукерок, це отакі вагові. В общем, друзі, я потрохи купляла кожного. І взяла оце, щоб безкоштовно було у такі в перчатки, оті безкоштовні. Тобто я, я ось отакого накупляла, оце в мене куча усіляких різних цукерок. Я не буду за кожну ціну казати, бо їх дуже багато. Потім ще накупила, купила отакий паризький цей бісквітний рулет. Купила, а, ще в мене ось цукерки. Ой, їх, друзі, ціла купа. Це іменно я на могилки. Друзі, Джек, я, в принципі, його і сама дуже полюбляю. Завтра чи післязавтра піду ще собі куплю. сто сімдесят гривень за кіло вони сьогодні. Отак. Ну, це я так за це кажу. Акцій на конфети дуже багато в А Т Б. Майже всі цукерки йдуть на акції. То оце я іменно купила для цього. Е, на могилки покласти батькам, тіточкам, бабусі. І, а, і печиво. Печиво я купувала, теж воно на акції, і я його купувала іменно запаковане, щоб, ну, щоб не розпаковано, щоб, ну, щоб бумажка цукерки не прикасалася з печивом. Тобто, щоб і те в, в упаковочки, і те в упаковочки. Я розпакую манесенькі пакетики, у мене є такі. І оце буде, буде в мене по всім могилочкам, що у нас там ріднесенькі, я покладу. Е, так, а це я купила рулет, потім купила отаке, отакі прянички з фруктозою.
Так, і ще, а, і ще отакі цукерочки. Так, це теж сюди. І ще отакі от цукерочки. Це тут Барні, Марс, Твікс. І отаке. Оце я цукерочки ще купила. Це я хочу дати просто, щоб пом'янула моїх ріднесеньких, моя сусідка. Бо, ну, я її дуже люблю, поважаю. Ми завжди отак от, вона мені дає, я їй даю. М-м, такі добрі стосуночки. А, а це, друзі, в мене скакалочку таку купила. Це я теж на могилку покладу. У мене там тіточка, вона, ну, вона померла дуже-дуже давно, їй було чи дев'ять, чи десять років, я навіть я не знаю. Вона, м- ну, ще тоді, коли ото тів був, в ті часи, в ті часи, і родичів вже тих не залишилось, чи помирали, чи повиїжджали кудись, не знаю. Це я хочу їй цукерочки той дитинки покласти і скакалку. Бо дивилася в АТБ, хотіла якусь там пупсика купити чи лялечку. Такого не було. Е, машинок багато, ну, це дівочка, мені так, то я обрала оце, оцю скакалку. Покладу якусь, якусь дитинки хтось забере. Потім, друзі, хотіла бананів, не було. Якраз вже знову я доходжу до каси, везуть банани такі гарненькі. Ну, щось шістдесят з чимось за кіло. Оце я купила в'язку, але гарні, прям супер. Оце я купила. Е, так, тепер я варила сало підчеревину. Треба у лушпині цибулячому. Воно, воно добу в мене простоє в холодильнику, про оце, в цьому бульйоні такому темнесенькому, щоб сало таке темне було. І потім я його змащу спеціями і часничком. Оце я купила часник, це не молодий, а обичний. В АТБ. Оце так. Щоб так побільше часничку. Я таке люблю. І теж туди на, на кладовище теж візьмемо. Купила хліб соціальний, якраз привезли, коли я була, по вісім дев'яносто, це у нас такий соціальний хлібчик в АТБ. Друзі, напишіть ще, будь ласочка, в яких містах нашої України нема такого хліба в АТБ? Бо дуже багато міст пишуть, що де ви берете, бо у нас такого немає. Ну, я не знаю, чому немає. Це не криворізький, друзі, це або київський, або дніпровський хліб. Київ. Київ, друзі, Київ. Тобто, ну, я не знаю, чому в других містах немає, нам до Кривого Рогу привозять. І завжди свіжий, свіжий. Там декілька видів їх оце соціально. Мені цей більше і по грошам, і, і, ну, і, і, і свіженький він завжди. І, а, і купила ще отаку гірчицю, вона на акції дуже дешева зараз, щось біля десяти гривень. Я Робити цей майонез буду, бо я хочу салат там якийсь зробити. І буду сама робити майонез, я вже наловчилася. До речі, друзі, ви просили мене показати рецепт майонезу. Друзі, трохи туди далі буду якісь рецепти робити і обов'язково покажу. Бо зараз трохи, трохи все зайнято городніми ділами, щоб вже прям не дуже змішувати. Я вам обов'язково покажу, бо ну, це дуже легкий рецепт. Майонез дуже смачний і завжди-завжди він виходить, ну, дійсно класний, дійсно добрий. Ой, вітер, друзі, зовсім. Ще, друзі, просили мене показати, як зійшов мій бурячок і морковка. Ну, бурячок, бачите, добре-добре прям зійшов, я його вже пересапала, а морковка дуже погано сходить. Е, може, їй холодно, я не знаю. Ну, в принципі, вона мені не потрібна. Я даже, навіть якщо вона зійде, я її приберу. Я е, лише показувала цей метод. Все. Я моркву, ну, я моркву люблю величезну. В нашому регіоні, в нашому місцевості вона не, не росте така величезна. То, ну, я просто ото такий метод показала, бо мене просили, то я й показала. А так більше, в принципі, сходи, добре, ну то й добре. То, то друзі, отаково. Буду після, оце, після неділі щось обробляти. Які дерева відквітли, які тільки заквітли. В общем, всі, всі в мене обробки є на каналі, або в цьому, або в цьому вуглику. Буде сама найперша підказка. Натисніть і зайдете іменно в те відео, де повен комплекс усіх обробок на весь сезон, як іменно це роблю я. Абрикоса моя, абрикоси бубончать, добре начіплялися. Ну, не так все одно, як усі роки, бо